Перші підсумки дебатів Камали Гарріс та Дональда Трампа. На них Гарріс почувалася упевненіше, добре працювала на камеру під час своєї відповіді і яскравими поглядами та виразами обличчя реагувала, коли відповідав Трамп. Щодо колишнього президента, то він часто дивився у підлогу і не зміг відповісти, чи хоче він перемоги України, тільки припинення війни. Традиційно розповів, що домовився би про мир ще до того, як став би президентом, без уточнення, як би йому це вдалося зробити. Посилався на те, що і Зеленський, і Путін його поважають. Натомість Гарріс заявила, якби Трамп був президентом, то Путін би вже сидів у Києві. А у разі його перемоги він здасть Україну протягом двадцяти чотирьох годин. Гарріс наголосила, що завдяки допомозі партнерів, зокрема США, Україна встояла і може захищатися від необґрунтованого нападу Росії. Крім того, вона наголосила, що США повинні залишатися лідерами, щоб захищати міжнародні права та правила.